Піднесено, красиво, романтично, пізнавально, а ще оздоровче, як на морі. Можна відпочити на Миргородському курорті. Усього дві години їзди автівкою від Прилук, і ви у справжньому курортному раю з багатою історією, мінеральними водами, басейнами та лікувальними пляжами.
Миргород розташований серед мальовничої природи з парками, гаями та річкою Хорол, що створює чудові умови для незабутнього відпочинку.
До складу санаторно-курортного комплексу входять санаторії Хорол, Миргород, Полтава та Березовий Гай, кожен з яких має свою спеціалізацію.
Що можна робити в Миргороді влітку? Звісно, що відпочивати на пляжі. Тут є два пляжі – для багатих, як кажуть в народі, і для бідних. Вхід, власне, на платний пляж коштує шістдесят гривень з дорослого і тридцять гривень з дитини.
А головною родзинкою курорту, звісно, є власна мінеральна вода Миргородська, що видобувається з місцевих свердловин і використовується для лікування у санаторіях.
Миргород дійсно чудовий курорт, який славиться своїми мінеральними водами, які використовуються для лікування та оздоровлення. Зокрема, це Миргородська. Ходімо куштувати.
Прямуємо до розкішної будівлі, яка вся сяє у вітражах та вражає своєю величчю і розкішшю.
За миргородською мінеральною водичкою ми йдемо до бювета. Подивіться, яка це гарнезна споруда. І, власне, маємо з'ясувати, яка водичка для кого більше підходить. Ходімо.
Як нам розповіли у бюветі, Миргородський курорт спеціалізується саме на лікуваннях захворювання органів травлення та порушення обміну речовин. Та самостійно собі призначати лікування категорично заборонено, лишень з призначенням лікаря.
Тут описані правила прийому миргородської мінеральної водички та її склад. Бачимо, тут є натрій, калій, кальцій, магній, хлор, сульфат, гідрокарбонат, залізо, фтор, бром, йод, кремнієва кислота та металоборна кислота. Дуже, досить такий багатий органічний склад і користь від неї, кажуть, що просто неймовірна.
А трохи оздоровившись, прямуємо за їжею духовною. І незважаючи на те, що місто не має великої кількості пам'яток, тут можна побачити Успенський собор, міську управу та чоловічу гімназію. Та чи не найбільше туристів гуляє саме біля Миргородської калюжі, підгодовуючи качок та лебедів.
Славнозвісна Миргородська калюжа, оспівана Миколою Гоголем, раніше займала чи не увесь центр Миргорода, а влітку перетворювалась на болото. Сьогодні ж це розкішний райський куточок, де живуть лебеді та качки. Здається, що по Миргороду і досі прогулюються відомі постаті, такі як Микола Гоголь, який назавжди відобразив дух Миргорода у своїх чудових повістях.
А який же курорт без сувенірів? Тут дуже багато яток із різним крамом, але я обрала для сувенірів сувенірну крамничку, тож буду обирати собі глиняні вироби. Ходімо. У цій сувенірній крамниці дуже широко представлена слов'янська кераміка, а ще вироби народного майстра із Полтавщини Сьоміна. Його вироби я вже маю вдома. Власне, сьогодні на них і зупиню свій вибір.
А опісля закупів нам пощастило потрапити на розкішний благодійний концерт за участю духового оркестру міського будинку культури. Одним словом, від такого курорту одні лишень плюси. Маленьке, спокійне, затишне зелене містечко з цілою купою переваг. До речі, дістатися Миргорода від Прилук можна і потягом. Цей варіант буде значно бюджетнішим. Зрозуміло, що це буде не інтерсіті, а стара електричка, та обирати, звісно, вам.